Правила дуже прості: одна вудка, одна приманка, один закид, в надії щось спіймати. Це не враховується. Семі, Деймон і Джеко сьогодні зі мною у пригоді. Та щоб воно було цікавіше, той, хто сьогодні програє, буде готувати їжу для того, хто виграє. Деймон, як так, пірнай за нею. Ми відправляємось далеко в океан, де може статися будь-що. Сьогодні у кожного є тільки один бросок на будь-який витрим, але ми не можемо залишити маленьку або неякісну. Я у захваті від усього цього залишайтесь з нами. Ми щойно натрапили на щось схоже на махі-махі. Їх багато, і якщо вони голодні, то буде хаос. тому ми вирішили використати наш один закид одночасно, дамо пеклу вирватися на свободу. У нас чотири різні вудки від меншого шансу на вдачу до більшого, і нам треба вирішити, кому яку брати. Один, два, три добре. Семі забирає найбільшу. Я гадаю, Джеко взяв найгіршу. У нас одна спроба, ніяких повторів. Я беру будку і до зустрічі на носі. Ну що вперед? Хто перший? Здається, є. Сэмми, <laughs> <gonna> <laughs> <laughs> <Sammy. laughs> давай поміняємося місцями. Однає, Сэми пішов. Так, він її відпустить. Добре. Деймон вже на іншому боці. Джеко поки збоку. Скоро буде там. І тим часом махі просто всюди. Ми тільки не знайшли її. Вони з'явились просто тут. Джеко, міняємося. Здається, у Джеко щось є. Якась велика непогана. У Деймона теж велика навіть більше твої. Я гадаю, найскладніше буде витягнути її. У Джеко також все близько. Поміняємось. Давай Джеко тягни її. Джеко, ти впустив її. Давай, стрибай за нею! <laughs> See you guys later. See you later. The lock is locked. Oh, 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 oh. Oh, oh. That way. That way. <laughs> Ти її просто вдарив і все. Джеко, ну що у тебе? До вечора впораюсь. Та що таке? Як ти її упустив? Як же ти їх втрачаєш? От, дідько. Все, з мене досвід. Не в даху ми з собою взяли. <реш> так, у семі була маленька. Джексон все втратив, а Деймон дістав свою. У мене щось велике, але спорядження слабе. Це хау, уяви там щось дуже маленьке. Хоча велике, там багато приманки, Зараз я його дістану. Це риби собаки. Вони неймовірні. Доставай вже. А це красива рибка. Зараз я пірну і сам заберу її. Чи хоча б спробую? Як розумієте, 50 на 50. У нас тільки один шанс. Я візьму її за хвіст, а ти потягнеш її до себе. Вже дуже близько. Я гадаю їй вже нікуди не дітися. Гей, <плес> не впусти! Дивись, вона весь час втікає! <плес> Дідько, він не встигає за нею! Спробуй обережно залізку підтягнути, бо він намагається втікти. Спіймав, так? Спіймав. Yeah. Ми відправилися ближче до берега, подалі від вітру Буду обробляти одну махі, котру сам спіймав. Це точно жіноча особа. У неї голова більш округла а от у хлопців вона значно більше і квадратна. Це, напевно, ідеальний розмір, щоб поїсти. Ведемо впродовж спинки і в кінці робимо ось так. Після всього того хаосу Семі відпустив одну маленьку. Джексон втратив свою, а от ми із Деймоном реальні майстри із прямими руками. У Джеку і Семі є два різні рецепти. Спеціально для мене і Деймона. Підходжу максимально близько до скелету риби. Ось так, впродовж всього, яка ж красуня. Трохи покрутимо. Філе можна отримати різними способами. Робіть так, як вам подобається, намагаючись отримати від риби максимум. Прокол ззаду беремо пальцями і піднімаємо. Залишилося лише відділити. І, і так у мене свіже філе махі-махі, або риби дельфін. не гаймо часу. Обробимо поки що іншу частину, а потім віддам місцевим кухарам. Перше, що я зроблю, це зніму з неї шкіру, а потім наріжу її кубиками. Цього разу все трохи по-іншому. Джеко збирається свою порізати і смажити на барбекю. А у семі риба буде сира, якби приготована із соком, лимона та лайма. На це важко дивитись. Мої шматочки трохи товстіші. На шашлик згодиться. Так, Семі зі своєю закінчив, перекладе у миску і буде займатися овочами. А Джеко знову на крок попереду він вже їх нарізає. Все складається ідеально при тому, що я нічого не роблю. Зараз ми займемося овочами: червона цибуля, помідори, чері, авокадо, лайм, часник, ну і сіль. Семі нарізає інгредієнти кубиками, а Джеко надіває та готовий смажити. О, ти по черзі, риба, овочі, риба овочі. Як же красиво це найкраще, що ми готували? Давайте, не вдахи. Подивіться на техніку, ріж її повністю. Як ти надягаєш? Риба овочі, риба овочі. Я просто боюся, що буде мало. Зараз ви нагодуєте нас із деймоном. Любиш? Давай додамо його в кінці. Okay. Yeah, Джеко загубив щось. Все нормально. <laughs> Невже будемо змішувати все разом? Зараз вижму лайм на рибу, щоб привести її до тями, а потім покладемо все інше і гарненько все перемішаємо. Nice. Ти ще тий соковижимач. Тобі ще багато вижимати, друже. Гарна соковижималка, які міцні руки. Все для тебе, тільки для тебе. Джеко, як у тебе справи? Хочу щось добавити, трохи прикрасити шашлик. Що ти маєш на увазі? Трохи олії і соєвий соус? Сої соус. Як щипає маленька рана? Обережно, вони що, пусті? Обережно наливай, нас хвилі хитають. Якася жижа? Сіль, перець, помідори, трохи цибулі. Непогано. Це Виглядає дуже гарно. Перед це потрібно поставити в холодильник. А Джеко розмальовує. Семі покладе страву в холодильник, щоб вона охолонула. У Джеко гриль вже готовий і зараз буде класти все сюди. Як же це круто виглядає? Прийшов час переможцям відсвяткувати. Всі вічі від Семі, кебаби від Джеко. Один для Деймона, один для мене. Ну, поїхали. Йдемо далі, Семі йди на сюди, тримай. О, спасибі, друже, відкривай поширше. Це просто бомба. Це кінець випуску, хлопці. Я сподіваюся, вам сподобалася пригода.